Традицією новорічних свят є щедрування – звичай, коли разом з піснею бажають щастя членам сім'ї. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» за роки існування теж став великою родиною, до якої у різдвяні свята завітали щедрувальники та колядники. Це вихованці музичних шкіл міста, учасники народного хору та ветеранських організацій.
Хочу сьогодні привітати колектив Ігоря Палиці тільки разом із прийдешніми святами, з Різдвом Христовим. Щастя, здоров'я, процвітання, Божа благодать хай завжди буде з вами. Тільки разом Україна в одній родині і в сім'ї ми міцні і непереможні.
Зі святковою щедрувальною програмою хор «Вишиванка» із міста Рожище відвідав учасників АТО. Неодноразово виступав у військовому госпіталі, а з нагоди свята привітав працівників фонду.
Хай на полі завше жито колоситься, а в оборах хай котиться, пороситься, хай столи гнуться, діти сміються у вас, і Господь в славі хай завжди буде посеред вас.
Традиційно щедрують в українських костюмах жінки у барвистих хустках, чоловіки у жупанах. Учасниці хору з покоління в покоління передають автентичні вишиванки як обереги їх пісенної творчості. Вишиванці Ольги Філіпчук більше 100 років.
Моя прабабуся жила 104 роки, то її ще дівоча цього. Вже я трошки латаю її, підшиваю, але це ми вже старіємо і то автентика.
Візит учасників клубу «Неспокійні серця» став ще одним приємним відкриттям для слухачів. Під акомпанементи баяна учасниці хору заспівали традиційних українських щедрівок.
В першу чергу я дуже хочу побажати, щоб в країні був мир, щоб всі біди осталися в старому році, а ми йшли в новий рік і чекали довгожданої перемоги, і всім було легко жити.
Фонд сприяв ветеранам клубу «Неспокійні серця» у купівлі ліків, оздоровленням, допомогою з нагоди днів народжень ювілярів.
З року в рік саме в ці новорічно-різдвяні свята до фонду приходять люди. Це переважно діти-колядники або старші, які представляють громадські організації. Привітати працівників фонду, привітати Ігоря Петровича із Новим роком, із новим циклом календарно-обрядових свят.
Добрий вечір, щедрий вечір лине в кожну оселю волинян зі щирими побажаннями добра і миру усім нам в новому році.
Ясної зірки дожидаються, святий вечір та й добрий вечір, доброї новини сподіваються, святий вечір та й добрий вечір.